Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Окупанти продовжують гатити по позиціях українських захисників. За минулу добу поліція зафіксувала зо два десятки фактів руйнувань житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Під ворожими обстрілами опинились 17 населених пунктів, зокрема Кам'янське, Мала Токмачка, Степове, Оріхів, Новоандріївка та інші.
За попередні дні в районах Бердянська, Токмака та Пологів Запорізької області знищено склад боєприпасів, близько 15 одиниць військової техніки різного типу та поранено понад 150 військовослужбовців російських окупаційних військ.
Окрім цього, упродовж доби у Запоріжжі піротехніки виявили залишки ворожого снаряда від реактивної системи залпового вогню «Смерч» та одну дистанційну російську трубку до реактивного снаряду. Виявлені вибухонебезпечні предмети нині знищені фахівцями. Також за минулу добу рятувальники вивільнили на дорозі життя 11 легковиків та 3 мікроавтобуси, відбуксувавши їх на тверде покриття, тим самим врятували від негоди 87 людей.
Мова йде про Василівку, бо іншого пункту пропуску взагалі в країні немає більше. У нас єдина ця дорога життя. А окупанти дійсно останні дні, завчора одна людина змогла проїхати, але обмежили так, що попередні дні жодна людина не проїхала по цій дорозі. Відповідно, ускладнили процедури виїзду наших людей до такого стану, що просто припинили.
В той же час у тимчасово окупованому Мелітополі окупанти вже збирають речі та планують втечу. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Наразі російські військові намагаються облаштувати лінії оборони у більш глибокому тилу, адже знають, що незабаром за ними прийде ЗСУ.
В принципі, все за тим самим сценарієм. Напевно, він їм дуже сподобався, як було і на правому березі. Вони спочатку скупчувались навколо Херсона, будували. Потім вони повідомляли, що залишають деякі населені пункти. Потім готувалися до вуличних боїв. Потім розповідали, що все ще не втрачено. Потім починали виносити з банків та інших установ те, що вважали цінним. В принципі, все повторюється. Вони полюбляють наступати на ті самі граблі. Хай працюють за тим самим сценарієм. Ми принаймні знаємо, чим це все завершиться.